Минулого року навесні бізнесмени на всеукраїнському з'їзді вирішили, що їм потрібен документ «Дороговказ». Ініціювали, зробили. Інститут власності і суспільства, громадські організації і самі підприємці працювали над книгою майже рік.
Соціальне страхування, зокрема пенсійне страхування для малого бізнесу. Плюси, мінуси. Третина державних фінансів витрачається через інструменти державних закупівель. А яке місце малого бізнесу в тому? Малого бізнесу 99%, да? А насправді він ніколи не бере в тому участь. Чому?
Питання на відповіді шукали за круглим столом. На думку бізнесменів, нині треба більше дбати про розвиток підприємництва. Минулого року сумарна ставка податків в Україні склала 55,5% від прибутку, йдеться в чернетці «Зеленої книги». Більше, ніж в Україні, лише в Білорусі та Киргизії. А це аж ніяк не сприяє розвитку бізнесу.
Малий бізнес, тобто спрощену систему оподаткування приватних підприємців, то їх, звичайно, зменшилося. Їх, звичайно, зменшилося, тому що люди, які працювали там, самозайняті особи, які працювали там на ринку, то, звичайно, якби багато з них їм дуже важко платити такі податки.
Такий стан справ не задовільняє і саму державу. Минулого року вдалося налагодити конструктивний діалог між підприємцями та владою. Згоди дійшли у багатьох дискусійних питаннях.
Позитив є те, що сьогодні нарешті пішов процес певної дерегуляції деяких видів діяльності, спрощені подачі документів. За останній рік було менше значно перевірок, було мораторій був введений. Це важливе питання. Сьогодні буде, напевно, продовжена тема перевірок мораторію, що, зокрема, для малого бізнесу.
Проект «Зеленої книги малого бізнесу» якраз покликаний знайти порозуміння, допомагає збагнути, чим нині живе малий і середній бізнес в Україні і якою дорогою рухатись далі. Ю.Курочка, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.